Добрий день, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру «Відгадай свійського птаха». Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає, як артист? Так, вірно, це півень. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Так, це качка. Молодці, діти. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам несе вона яєчко. Молодці, діти. Це вірно, це курка. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Молодці, ви вірно відгадали, це гусак. Хто сердитий спозаранку на подвір'я біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, знову сердиться індик. Так, це індик. Молодці, діти! Завдання виконали на відмінно. До нових зустрічей, малята!